Ви заходите у нову кав'ярню вперше, але щось не так. Це відчуття: ви вже тут були. Саме цей барист стояв саме так, світло падало під таким самим кутом, розмова за сусіднім столиком, ви ніби вже чули ці слова. Кілька секунд абсолютної впевненості: це вже відбувалося. Потім відчуття зникає, залишаючи дивний слід у свідомості. Дежавю відчували близько 70% людей. Але що це насправді? Збій пам'яті, квантовий ефект, прозріння паралельних реальностей. Наука має відповідь, і вона складніша за містичні пояснення. Дежавю – французький термін, що означає «вже бачене». Емілія Бодро ввела його у наукову літературу у 1886 році. Це відчуття, що поточна ситуація вже траплялася раніше, хоча раціонально ви знаєте, це неможливо. Критичний аспект – парадоксальне поєднання знайомості та усвідомлення новизни. Якби ви просто думали, що бували тут раніше, це була б помилка пам'яті, але при дежавю ви одночасно відчуваєте і знайомість, і розумієте, що це ілюзія. Ця метакогнітивна свідомість – ключова риса. Опитування показують, 60-80% людей відчували дежавю хоча б раз. Частота варіюється. Деякі люди відчувають кілька разів на тиждень, інші – раз на кілька років. Молоді люди відчувають частіше за літніх. Пік у віці 15-25 років. Люди з вищою освітою повідомляють про дежавю частіше. Це може бути не тому, що вони відчувають більше, а тому, що краще розпізнають та артикулюють досвід. Також подорожі збільшують частоту, нові місця. Але щось нагадує старе. Стресова депривація, втома посилюють дежавю. Студенти під час сесії відчувають частіше. Люди з порушеннями сну теж. Це вказує на зв'язок зі станом мозку, не містикою. Існують варіації феномену. Дежавю вже пережите, відчуття, що ви знаєте, що станеться наступного моменту. Дежавізіте вже відвідане, специфічно про місця, дежесенті вже відчуте, про емоції. Але базовий механізм, ймовірно, схожий. Щоб зрозуміти дежавю, треба зрозуміти, як працює пам'ять та розпізнавання. Мозок постійно порівнює поточний досвід з минулими спогадами. Це автоматичний процес. Медіальна скронева частка, особливо гіпокамп, критична для епізодичної пам'яті, спогадів про конкретні події. Періринальна кора оцінює знайомість. Чи я це бачив раніше, навіть якщо не пам'ятаю деталей. Дві системи розпізнавання працюють паралельно. Реколекція – детальне згадування епізоду.
Ви бачите обличчя і пам'ятаєте: це Іван, я зустрів його торік на конференції, ми говорили про квантову механіку. Це повний спогад, фамільярність, відчуття знайомості без деталей. Ви бачите обличчя і знаєте: я його десь бачив. Але де, коли, чому – не пам'ятаєте. Це сигнал від періринальної кори без активації гіпокампу. Дежавю може бути гіперактивацією системи фамільярності. Періринальна кора помилково сигналізує: це знайоме, але гіпокамп не може знайти відповідний спогад, бо його немає. Результат – парадоксальне відчуття знайомості нового. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про таємниці роботи мозку. Нейровізуалізаційні дослідження показують активність у скроневих частках під час дежавю. Функціональна МРТ виявляє підвищену активність періринальної кори та зниження активності гіпокампу. Це підтверджує гіпотезу неузгодженості систем пам'яті. Одна з найстаріших наукових гіпотез – дежавю виникає через мінімальну затримку обробки інформації між півкулями мозку або між різними сенсорними шляхами. Ідея: візуальна інформація надходить двома шляхами – від лівого ока і правого. Вона обробляється у різних півкулях, потім інтегрується. Якщо невелика затримка, кілька мілісекунд, одна півкуля обробляє інформацію раніше, друга отримує її трохи пізніше, але вже є слід від першої обробки. Це створює враження: я це вже бачив. Експериментальні докази слабкі. Важко створити дежавю у лабораторії контрольовано, але деякі дослідження показали: стимуляція скроневих часток електродами може викликати відчуття, схоже на дежавю. Епілептичні пацієнти з вогнищами у скроневих частках часто відчувають дежавю перед нападом. Це сильна підказка. Збої у скроневих частках пов'язані з феноменом. Під час предаури, попереджувального стану, нейронна активність аномальна, і дежавю – один з симптомів. Сучасні версії гіпотези фокусуються не на затримці між півкулями, а на десинхронізації між системами пам'яті всередині однієї півкулі. Але базова ідея залишається. Дежавю – це помилка синхронізації обробки. Дежавю може бути короткочасним збоєм у роботі нейронних мереж, які кодують час та контекст спогадів. Гіпокамп не просто зберігає спогади, він кодує їх у часовому та просторовому контексті. Ви пам'ятаєте не просто, що бачили собаку, а що бачили собаку в парку вчора вранці. Контекст критичний. Якщо гіпокамп помилково активує патерн контексту для нової ситуації, використовує старий контекстний код для нового досвіду, мозок інтерпретує це як спогад. Ситуація нова, але контекстний код каже, це вже було. Дослідження на мишах показали: Специфічні нейрони гіпокампу кодують контекст. Якщо ці нейрони активувати штучно в новій ситуації, тварина поводиться так, ніби вона у знайомому середовищі. Це аналог дежавю, помилкове розпізнавання через маніпуляцію контекстними сигналами. У людей спонтанні мікроактивації гіпокампу можуть викликати схожий ефект. Невелика група нейронів спонтанно спалахує, активуючи частину старого спогаду, але повний спогад не активується, тільки відчуття знайомості. Інша гіпотеза: дежавю виникає через часткову схожість поточної ситуації з минулим досвідом, але ви не можете свідомо ідентифікувати, що саме схоже. Ви заходите у кімнату. Розташування меблів нагадує вашу дитячу спальню, але ви цього не усвідомлюєте. Колір стін схожий на офіс, де ви працювали. Запах нагадує будинок бабусі. Кожна окрема риса не активує повний спогад, але сукупність створює дифузне відчуття знайомості. Гештальт-психологія показує: мозок сприймає цілісні конфігурації, не окремі елементи. Конфігурація стимулів може бути схожою на минулу, навіть якщо окремі елементи різні. Це підсвідоме розпізнавання патернів. Експерименти Анни Клері з університету Колорадо підтвердили цю гіпотезу. Вона показувала учасникам зображення сцен. Потім показувала нові сцени з подібною просторовою конфігурацією, але іншими об'єктами. Учасники відчували дежавю значно частіше при схожій конфігурації, навіть не усвідомлюючи схожість. Віртуальна реальність дозволила створювати контрольовані умови. Учасників проводили через віртуальні музеї, сади, будівлі. Деякі мали однакове планування, але різний декор. Люди частіше відчували дежавю у місцях зі схожим плануванням до попередніх локацій, але не могли пояснити чому. Це пояснює, чому подорожі викликають дежавю. Нові місця можуть мати підсвідому схожість з минулими. Архітектура, планування вулиць, природні ландшафти – всі ці патерни можуть активувати дифузне розпізнавання. Найміцніший зв'язок дежавю з епілепсією скроневої частки. До 90% пацієнтів з такою епілепсією відчувають дежавю як частину аури перед нападом. Епілептичний напад – це неконтрольоване поширення електричної активності у мозку. Якщо вогнище у медіальній скроневій частці, воно активує структури пам'яті аномально. Це викликає інтенсивне, іноді жахливе дежавю. Пацієнти описують: все навколо страшенно знайоме, але водночас чуже. Відчуття нереальності накладається на знайомість. Це не приємне дежавю здорової людини, а дезорієнтуюче, тривожне. Нейрохірурги, які оперують епілепсію, стимулюють мозок електродами під час операції, щоб картографувати функції. Стимуляція гіпокампу та періринальної кори може викликати дежавю штучно. Пацієнт каже: «Це вже було, я це знаю».
Це доводить: дежавю має нейробіологічну основу у скроневих частках. Це не містика, не квантова фізика, не паралельні світи, це специфічна активність конкретних мозкових структур. Поставте лайк, якщо ці наукові факти вас дивують. Цікаво, що антиепілептичні препарати можуть зменшувати частоту дежавю у здорових людей. Це не рекомендована терапія, але це ще одне підтвердження. Механізм пов'язаний з електричною активністю мозку. Дежавю найчастіше у підлітковому та ранньому дорослому віці. Після 30 років частота поступово знижується. У людей старше 60 дежавю рідкісне. Чому? Кілька гіпотез. Молодий мозок більш пластичний, нейронні мережі активно перебудовуються. Це може створювати більше можливостей для помилок синхронізації. Підлітковий мозок особливо динамічний, префронтальна кора дозріває, зв'язки реорганізуються. Молоді люди переживають більше нових досвідів. Кожна нова ситуація – потенційна можливість для часткового збігу рис з минулим. У літніх людей менше нового, більше рутини, менше можливостей для дежавю. Також молоді люди частіше подорожують, змінюють середовище, стикаються з новизною. Літні люди більш стабільні у рутині, але є альтернативна гіпотеза. Частота дежавю насправді не змінюється, змінюється тільки звітування. Літні люди можуть не помічати або не згадувати дежавю, тоді як молоді більш метакогнітивно усвідомлені. Дослідження з контрольованими опитуваннями показують реальне зниження частоти, не тільки звітування. Це підтверджує гіпотезу пластичності та новизни. Дежавю може бути симптомом при деяких психічних розладах, хоча механізми відрізняються від нормального дежавю. Тривожні розлади корелюють з підвищеною частотою дежавю. Люди з генералізованим тривожним розладом повідомляють про більше епізодів. Можливо, гіперактивна амігдала, центр тривоги, впливає на обробку пам'яті у скроневих частках. Дисоціативні розлади теж пов'язані. Дереалізація – відчуття нереальності світу, та деперсоналізація – відчуття відчуженості від себе можуть супроводжуватися частим дежавю. Все здається нереальним і водночас знайомим. Шизофренія іноді включає дежавю як частину змінених станів свідомості. Але тут важко розділити справжнє дежавю від бредових переконань про повторення подій або часові петлі. Деменція та хвороба Альцгеймера зменшують дежавю, не збільшують. Руйнування гіпокампу та скроневих часток порушує всі аспекти пам'яті, включно з механізмами, що генерують дежавю. Цікавий випадок – хронічне дежавю.
Рідкісні пацієнти відчувають постійне дежавю, все здається знайомим завжди. Це жахливо дезорієнтує. Вони не можуть формувати нові спогади як нові, все одразу кодується як старе. Це може бути пов'язане з ушкодженням систем новизни знайомості у мозку. До появи нейронауки дежавю інтерпретували містично. Багато культур бачили у ньому докази реінкарнації, паранормальних здібностей або містичних прозрінь. Стародавні греки та римляни вважали дежавю посланням від богів або пророчими знаками. Філософи дискутували про природу часу та пам'яті, використовуючи дежавю як приклад. У XIX столітті спіритуалісти інтерпретували дежавю як спогади з минулих життів. Якщо ви пам'ятаєте місце, де ніколи не були, це мусить бути з попередньої інкарнації. Фрейд вважав дежавю витісненими спогадами з раннього дитинства або сновидіннями, які забулися, але залишили слід. Він пов'язував це з несвідомими бажаннями та конфліктами. Юнг розширив це концепцією синхронічності, значущих збігів безпричинного зв'язку. Дежавю могло бути проявом колективного несвідомого або архетипних патернів. Сучасні езотеричні інтерпретації включають паралельні реальності, квантові стрибки між всесвітами, пророчі здібності. Немає наукових доказів для цих ідей, вони привабливі, бо дежавю справді дивне відчуття. Але простіше пояснення – нейробіологічні механізми підтверджуються доказами. Цікаво, що культурна інтерпретація впливає на досвід. Люди, які вірять у реінкарнацію, частіше інтерпретують дежавю як спогади з минулих жит. Їхній мозок накладає цю інтерпретацію на відчуття, змінюючи суб'єктивний досвід. Довгий час дежавю було неможливо вивчати контрольовано. Воно спонтанне, короткочасне, непередбачуване. Але останні десятиліття дослідники розробили методи провокування. Гіпноз – один метод. Під гіпнозом учасникам дають постгіпнотичну навіювання. Вони не пам'ятатимуть, що бачили певне слово чи зображення. Потім, у неспанні, їм показують те слово. Вони не пам'ятають його з гіпнозу свідомо, але відчувають знайомість, дежавю подібний досвід. Віртуальна реальність, як згадано раніше, дозволяє створювати схожі просторові конфігурації. Учасники проходять через віртуальні середовища з повторюваними структурами. Це викликає дежавю у значного відсотка. Фармакологічні методи теж досліджувалися. Деякі психоактивні речовини можуть викликати дежавю подібні стани. Канабіс, наприклад, впливає на гіпокамп та може порушувати часову обробку пам'яті. Електрична стимуляція – найпрямий метод. У пацієнтів з епілепсією, які проходять хірургічне лікування, дослідники можуть стимулювати скроневі частки безпосередньо. Це викликає відчуття, дуже схоже на природне дежавю.
Транскраніальна магнітна стимуляція – неінвазивна техніка, теж показує обіцяючі результати. Магнітні імпульси можуть тимчасово порушити функцію конкретних областей мозку. Стимуляція скроневих часток може створити умови для дежавю. Чи має дежавю еволюційну функцію, чи це просто збій? Більшість нейробіологів схиляються до другого. Дежавю – побічний продукт складних систем пам'яті, не адаптація. Але деякі дослідники пропонують гіпотезу: дежавю може бути сигналом системи виявлення помилок. Мозок постійно моніторить, чи співпадають прогнози з реальністю. Якщо щось не так, відчуття знайомості без спогаду, це може сигналізувати: перевір уважніше. Дежавю часто супроводжується підвищеною увагою. Після дежавю люди більш пильні, обережні. Можливо, предкові середовища це було корисно. Відчуття щось не так могло попереджати про небезпеку. Але ця гіпотеза слабо підтверджена. Якщо дежавю було адаптивним, воно б зберігалося стабільним протягом життя. Але воно зменшується з віком. Якщо це корисний сигнал, літні люди потребували б його більше, не менше. Найімовірніше, дежавю – це ціна за гнучку, швидку систему розпізнавання. Мозок приймає рішення про знайомість за мілісекунди. Така швидкість неминуче створює помилки. Дежавю – рідкісна помилка системи, яка у цілому працює блискуче. Існує протилежний феномен – жамевю, ніколи не бачене. Знайоме раптом стає чужим. Ви дивитесь на своє обличчя у дзеркалі і не впізнаєте. Читаєте знайоме слово, і воно виглядає дивно, незнайомо. Класичний приклад – повторення слова. Якщо ви повторюєте слово знову і знову – молоко, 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 воно втрачає значення, стає просто звуками. Це семантична сатіація, форма жамевю. Нейробіологічно жамевю – протилежний збій. Замість помилкової активації знайомості є помилкове пригнічення. Система розпізнавання тимчасово не спрацьовує, і навіть знайоме здається новим. Дослідження жамевю менш розвинені, бо його важче викликати спонтанно. Але експерименти з семантичною сатіацією показують: повторна активація нейронних мереж призводить до тимчасової адаптації. Нейрони втомлюються, їхня відповідь слабшає, і сигнал знайомості зникає. Деякі неврологічні розлади включають хронічне жамевю. Синдром Капгра – пацієнт впевнений, що близьких замінили на ідентичних двійників. Обличчя визнається візуально, але емоційна відповідь відсутня, створюючи відчуття чужості. Дежавю захоплює культурну уяву. Фільми, книги, серіали використовують його як сюжетний елемент, часто містично. Фільм «Матриця» використовує дежавю як сигнал збою у симульованій реальності. Глич у «Матриці» Агенти змінили щось. Це захоплива ідея, але не наукова. Теорії змови інтерпретують дежавю як доказ маніпуляції часом, паралельних всесвітів або урядових експериментів з свідомістю. Немає жодних доказів. Деякі люди інтерпретують дежавю як пророчі сни, що збулися. Вони впевнені, вони бачили цю ситуацію уві сні, і ось вона відбувається. Але дослідження пам'яті показують, такі спогади про сни часто конструюються ретроспективно. Мозок створює фальшиві спогади про сон, щоб пояснити дежавю. Ефект Мандели – феномен, коли багато людей пам'ятають факт неправильно однаково, іноді плутають з дежавю, але це різні явища. Ефект Мандели – колективна помилка пам'яті, дежавю – індивідуальне відчуття знайомості. Популярна культура романтизує дежавю, робить його містичним. Це зрозуміло, суб'єктивно воно дивне. Але наукове розуміння не менш захоплююче. Дежавю відкриває вікно у те, як мозок конструює реальність, час, пам'ять. Дежавю залишається частково загадковим. Жодна гіпотеза не пояснює всіх аспектів. Найімовірніше, різні механізми можуть викликати схожий суб'єктивний досвід. Сучасні дослідження використовують все складніші методи. Високоточна ФМРТ дозволяє бачити активність конкретних субрегіонів гіпокампу. Оптогенетика у тварин дозволяє активувати конкретні нейрони та спостерігати поведінку. Машинне навчання аналізує великі датасети звітів про дежавю, шукаючи патерни, які саме ситуації викликають його частіше, які індивідуальні відмінності важливі. Розуміння дежавю має практичне значення. Це допомагає діагностувати епілепсію. Частота дежавю може бути раннім знаком. Це поглиблює розуміння пам'яті, як мозок кодує знайомість, контекст, час. Можливо, майбутні технології дозволять точно викликати або пригнічувати дежавю. Це могло би бути корисно для пацієнтів з хронічним дежавю або для дослідження свідомості. Дежавю нагадує нам: наше сприйняття реальності – конструкція. Мозок інтерпретує сигнали, створює історію, надає значення. Іноді система помиляється, і ми відчуваємо дежавю, вікно у механізми, які зазвичай непомітні. Це не містика, це не паралельні світи, це не пророцтва. Це ваш мозок, який на мить заплутався у власних нейронних мережах. І це прекрасно, бо показує складність системи, яка зазвичай працює бездоганно, створюючи безшовне відчуття часу, пам'яті та реальності. Наступного разу, коли ви відчуєте дежавю, замість того, щоб думати про містику, усміхніться. Ваш гіпокамп щойно зробив цікаву помилку. Система розпізнавання патернів, яка еволюціонувала мільйони років, на секунду збилася. Це не недолік, це ознака надзвичайної складності та гнучкості вашого мозку.